Якщо маються на увазі такі зорові образи, які виникають перед нападом головного болю чи під час його, як яскраві стрічки, зігзаги, спалахи в структурі зорової аури, то такі галюцинації можуть бути частиною нападу мігрені. Якщо виникають, припустимо, помутніння перед, перед оком чи перед очима в структурі ретинальної мігрені, це теж може бути проявом мігрені. Але якщо виникають інші образи, припустимо, образи людей, тварин чи інших предметів, яких немає навколо пацієнта, навколо людини, яка страждає на мігрень, то це привід звернутися до лікаря і не пов'язувати ці образи з мігренню, навіть якщо у людини може бути поєднання галюцинацій іншого походження з нападами мігрені.